Чому ви тримаєте образу на своїх батьків? Якщо ви досі пам'ятаєте той біль та прокручуєте його в своїй голові і постійно намагаєтеся довести своїм батькам, що вони зробили щось не так, та притягнути їх до відповідальності, це цілком нормально, не потрібно себе звинувачувати за незрілість чи за несепарованість. Справа в тому, що коли ваші батьки в вашому дитинстві проявляли по відношенню до вас агресію, яка вас травмувала, ви навчилися, що це не з ними щось не так, що вони це роблять, а це проблема з вами. І тепер, коли ви виросли, ви постійно думаєте, що з вами щось не. Кожна людина, яку образили, хоче почути від свого кривдника: "Я був неправий, проблема не в тобі, це я не знав, як себе вести, вибач". Але часто емоційно незрілі батьки не хочуть брати на себе тягар цієї відповідальності, тому вони перекладають його на свою дитину. І вона буде жити з переконанням, що проблема вона, що з нею щось не так, доти, доки її батьки не візьмуть на себе відповідальність, або доти, доки вона сама не усвідомить, що її батьки були неправі, і не розставить правильно кордони в спілкуванні з ними. Якщо вам потрібна з цим допомога, переходьте за посиланням профілі, там я залишила для вас техніки, які вам будуть корисні, або звертайтесь в приватні повідомлення.